Я не представник Пенсійного фонду України і взагалі ніякого відношення до влади не маю. Я приватний підприємець, працюю сама на себе, сплачую податки, поповнюю пенсійний фонд своїми внесками. Але також знаю, що державної пенсії для нас, молодих, можливо, не буде. Навіть за умови 35 років стажу пенсія буде становити 3-4 тисячі гривень. Звісно, цих коштів не вистачить. І тому я ще з 2005 року знаю, що є закон про недержавне пенсійне забезпечення, і я відкрила сама собі накопичувальний рахунок, зібрала кошти і з міжнародними гарантіями від міжнародних фінансових компаній отримала вже свою законну приватну пенсію. І про це безкоштовно розповідаю в своєму телеграм-каналі. Хочете дізнатися, переходьте, інформація безкоштовно. Гроші за телеграм-канал я не беру і не отримую. Тому переходьте і дізнавайтеся.